Пригадуючи своє недовге життя тут на землі, я усвідомлюю, що насправді я жив непогано по рамках цього світу. Тобто я би не сказав, що був якийсь злим, недобрим. Я старався бути завжди потрібним комусь, допомагав, любив, дарував свою любов. Але після того, як мене осінила Божа любов, коли я пізнав Боже Слово, коли я зрозумів, хто такий Ісус і що Він зробив на хресті задля мене, моє життя кардинально помінялося. Святий Дух зійшов на мене, і я просто став неймовірно щасливим. Мою радість годі було спинити. Я всім хотів розказати, хто такий Ісус, що Він зробив для мене. І насправді Бог поміняв моє життя. Я звільнився від залежності алкогольної, тютюнопаління. Я з мого лексикону просто вилетіло, вилетіли слова криві, гнилі, мати. Я став надзвичайно щедрим і доброзичливим. І насправді це все Божа воля щодо мене, і я дякую йому за це, бо він змінив моє життя. Моє життя стало набагато крутішим, я почав довіряти йому, в мене все налагодилося в фінансовій стороні, по роботі, в сім'ї. Я безмежно щасливий. Я дякую Ісусу за те, що Він зробив в моєму житті такі переміни. Пригадуючи, як Він визволив біснуватого від всяких нечистих духів, Він сказав йому: «Іди і розкажи всім своїм ближнім». Тому я вирішив коротенько так поділитися своїм наверненням. Це неймовірно. Ісус живий, Ісус воскрес, Він поряд. Алілуя, слава Йому!